Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. вісімнадцять мільйонів збитків. У Чернігові приватне підприємство підозрюють у незаконному видобутку піску. п'ятнадцять років за ґратами за державну зраду. Чернігівський районний суд оголосив вирок чоловіку із Ріпкинщини. Взвод із затрофеєних під Прилуками танків має п'ятдесят четвертий окремий розвідбатальйон. Як його бійці тримали оборону на Чернігівщині і біля Бахмута. вісімнадцять мільйонів гривень збитків за незаконний видобуток піску у Чернігові інкримінують правоохоронці місцевому приватному підприємству. Про це Суспільному сказав прокурор Чернігівської окружної прокуратури Ростислав Галенко.
Відповідно, підрахунок об'єму зробив спеціаліст з маркшейдером, який встановив об'єм шістнадцять тисяч сто дев'ять метрів кубічних даної піщаної суміші. Воно не зовсім на березі. Є таке поняття, як піщана карта. Від берега це близько ста метрів, можливо, там більше. Вона розчищена для того, щоб там знаходився пісок, зроблено водовідведення. І туди було здійснено видобуток піску.
Як стало відомо кореспондентам Суспільного з ухвали Деснянського районного суду за сімнадцяте березня цього року пісок видобували на Десні в районі силікатного заводу. У березні це помітили співробітники водної поліції. На місці виявили працюючий без необхідних дозволів земснаряд.
Пред'являли проєктну документацію державного підприємства «Укрводсервіс», яка в подальшому заперечила виготовлення даної проєктної документації, надала офіційну відповідь, що не підписувала, договори на складання проєктної документації не укладала.
Територія, з якої можна потрапити на ділянку, де видобували пісок, приватна. Кореспондентів Суспільного туди не пустили. З рішення Деснянського районного суду відомо, що належить вона ТОВ «Юма-Силікат». Техніка, якою проводились роботи із видобутку піску, орендована у ТОВ «Сенленд».
На річці Десна виявлено судно «Земснаряд», що здійснює видобуток піску з річки Десна без дозвільних документів. Згідно договору від нуль першого десятого дві тисячі двадцять другого, укладеного між ТОВ «Юма-Силікат» і ТОВ «Сенленд», останнє зобов'язалося виконати роботу з відновлення прибережної захисної смуги.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», підприємство «Юма-Силікат» зареєстроване у Чернігові у серпні дві тисячі двадцятого року. Серед його власників – товариство з обмеженою відповідальністю Ж К «Масани» та Марина Черненок. Ця жінка, за даними з реєстрів, пов'язана із депутатом Чернігівської міської ради Максимом Черненком. Зокрема, про неї Черненок вказував у своїх деклараціях. Ми звернулись до нього за коментарем.
Я вам не можу ніякої інформації дати, я не володію інформацією.
Представник товариства, з яким ми говорили телефоном, також відмовився надати коментар з цього приводу. За словами прокурора окружної прокуратури, суд наклав арешт на техніку, якою здійснювався видобуток. Як сказав Ростислав Галенко, в арешті піску прокуратурі відмовили у суді першої інстанції та в апеляції. Зараз тривають слідчі дії, чи вивозять нині пісок із території силікатного заводу, невідомо. п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок сьогодні у Чернігівському районному суді оголосили п'ятдесятидворічному чоловіку із Задеріївки, що на Ріпкинщині. Його визнали винним у державній зраді, бо він співпрацював із російським військовим вже після деокупації Чернігівщини. Передавав йому дані про розташування блокпостів Збройних сил на Ріпкинщині, кількість військових та іншу інформацію про об'єкти критичної інфраструктури. За це тричі отримував гроші – всього чотири тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. Подробиці в сюжеті Олександри Денисенко.
У Чернігівському районному суді тривають дебати у справі п'ятдесятидворічного жителя Задеріївки, що на Ріпкинщині. Торік у жовтні його затримали за підозрою у державній зраді. За місяць до цього, у вересні, за півроку після деокупації області, він став співпрацювати з росіянами.
Налагодив зв'язок з невстановленим в ході судового, досудового слідства представником військових підрозділів Російської Федерації на ім'я Ельдар Ізєтов та дав свою добровільну згоду на негласне співробітництво з ним, обравши собі агентурне ім'я, псевдонім Тор.
У матеріалах справи йдеться, він тричі отримав гроші на картку від російського військового. Загальна сума склала чотири тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. За ці гроші він через телеграм передавав йому інформацію, фото та схеми.
Відомості щодо переміщення руху та розташування Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби України та інших військових формувань.
Обвинувачений родом із Сєвєродонецька на Луганщині, що зараз в окупації. Він був неодноразово судимий за різні кримінальні злочини. Кілька років тому переїхав у Задеріївку, що неподалік кордону з Білоруссю. Ельдару Ейзєтову він передавав дані про об'єкти критичної інфраструктури, які розташовані на території Ріпкинської громади. Адвокат обвинуваченого просить його виправдати.
В даному випадку відсутня вина в формі умислу на заподіяння цієї шкоди і бажання настання цих наслідків. Він вже надавав таку інформацію, але ж таку, так і надавав її, щоб не, не було зашкоджено інтересам держави.
Сам обвинувачений свою провину визнає, але не повністю. Каже, погодився на співпрацю, бо його матері, яка живе в Сєвєродонецьку, нібито погрожували.
Я глубоко сожалею о содеянном преступлении. Я раскаиваюсь. Я признаю вину полностью, но я признаю вину, как сказал адвокат, по статье сто четырнадцать со значком два, часть третья, поширення информации. Но державну зраду я не признаю. Я не хотел державу зраджувати. А мои действия были Продиктованы только страхом за жизнь моей матери.
Визнати винним у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років з конфіскацією всього належного йому на праві власності майна.
Протягом тридцяти днів обвинувачений може подати апеляційну скаргу на це рішення. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Проходив навчання у Великій Британії та захищав країну під Бахмутом. У Чернігові попрощалися з бійцем батальйону «Едельвейс» Максимом Лавровим, який загинув від влучання протитанкового снаряду у бліндаж під час виконання завдання з оборони міста. Як проводжали бійця в останню путь, розкажемо далі.
У Чернігові в Катерининському соборі провели в останню путь захисника України Максима Лаврова. Він загинув шістнадцятого травня під Бахмутом, захищаючи країну від агресора.
Загинуло чотири хлопці в бліндажі прямим ударом протитанкової ракети. Ось, двох вдалося забрати, Максима ні, але підключилися всі друзі, патріоти, хлопці пішли розкопувати тіла, а це дуже небезпечно, тому що вони були під обстрілами, були і поранені деякі хлопці, от, але їм вдалося розкопати, і через два дні, два дні вважався безвісти, бо не знали, де він, що він.
Він був помічником гранатометника мотопіхотного батальйону десятої бригади Збройних сил України «Едельвейс». За словами журналіста, хлопці з «Едельвейсу» змогли помститися за нього.
Буквально через день наша розвідка вичислила позиції ворога, позиції ворога, звідки був цей протитанкова ракета летіла, і ми повністю ліквідували тих, хто взяв участь в смерті Максима і хлопців.
Максиму Лаврову було тридцять шість. Він не служив у армії. Пішов захищати батьківщину потай від батьків, розповіла його мати Таїсія. В березні цього року Максим отримав осколкове поранення, підлікувався і знову пішов на фронт.
Повістку ж, як завжди, на блокпосту вручили, його і бронь була, але він на тихаря, він нічому нікому не сказав. Пішов, пройшов комісію, потім пише: ма, я в Англію йду. Думаю, ну знову якась там лажа, як я, може, комісія не пройшла. Аж ні, був в Англії десь до кінця лютого. То їх прийшов, ну, мабуть, трошечки там, пару днів і все, Краматорськ. Я думала, це якась шутка. Але ж він не казав, що він під Бахмутом.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Взвод трофейних танків тримав позиції на Чернігівщині і Бахмутському напрямку. Це підрозділ п'ятдесят четвертого окремого розвідбату, який сформували на основі техніки, здобутої під час оборони Прилуцького району у лютому-березні минулого року. Половина бійців також прилучани. Із травня по жовтень вони воювали в районі Бахмута. Нині готують документи, щоб стати танковою ротою. Про трофейні танки та їх екіпажі далі.
Ось механік залазить зараз. Ну, він должен залізти, закрився.
Танковий екіпаж «Гром» п'ятдесят четвертого розвідбату готується до виїзду. Його командир Володимир розповідає, що для цього потрібно.
Должен механік-водитель перший залізти, вообще, по дому перший. А там вже як виходить по ходу, да, як бистро, так бистро заскакує хто як може. Оп, оп, оп. Внутрішній зв'язок зараз буде у нас між нами.
Да. Члени екіпажу вдягають шлемофони. Це не бойовий виїзд, тому на танку є й інші пасажири.
Запускай.
Це один із тих самих трофейних танків, який бійцям п'ятдесят четвертого розвідбату поставила російська армія під час наступальної операції на території Прилуцького району у лютому-березні минулого року. Надалі із такої техніки сформували танковий взвод, який тримав позиції в районі Бахмуту. Його роботу очолив житель Ічнянської громади Сергій зі псевдокурсант. Він офіцер та має бойовий досвід із дві тисячі шістнадцятого року.
Пройшов воєнкомат, ти танкіст, кажуть, да. А документи де? У мене взагалі нема нічого з документів. Повезло так. Обставини, що склалися, що попав в танковий підрозділ.
Із прилучанами танкові екіпажі формують жителі Львівської, Житомирської областей.
двадцять третього вересня мене призвали, двадцять четвертого я вже був в Бахмуті. І навчався у бойових діях.
Нині він механік танкового екіпажу «Гром», яким керує його тезка зі Срібного.
Не хоче заводитися, кажеш, маленький, давай, не підведи, і заводиться. Як то кажуть, техніка також любить ласку.
Головне, щоб гумор був в колективі. І колектив був злагоджений.
Сергій зі псевдокобра долучився до п'ятдесят четвертого розвідбату у травні минулого року. Для цього залишив роботу водія за кордоном та приїхав в Україну. До повномасштабного вторгнення сім років служив у лавах Збройних сил України. Частина його родини із двадцять четвертого лютого опинилася на окупованій території.
Вторглися і, і за те, що ми краще них стали жити.
Починав з посади водія-механіка, нині управляє танковим екіпажем «Новоград». Його танк єдиний виконав всі бойові завдання без капремонту.
Якби не машини ці в батальйоні не появились, я не знаю, якби батальйон там в Бахмуті там би знаходився, але ну, тобто нам ми дуже довольні всі.
Невдовзі їх танковий взвод отримує статус роти. Для цього вже готують необхідні документи. Такий вигляд матиме їх шеврон.
Ми ж сильні. Як навіть за границею говорили, що українці дуже швидко учаться. Так воно є. Тому що ми сильна країна.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
Несли підручники і зошити у валізах, переносках для тварин та ковдрах. Сьогодні у Чернігівській школі номер двадцять п'ять пройшов День без рюкзаків, а учні шукали наплічникам альтернативу. Про це Суспільному розповіла директорка школи Наталія Кириленко. Проводять такі дні, з її слів, щоб створити атмосферу, а діти з задоволенням йшли на уроки. Як це було, дивіться далі.
Сказали, уроки не надо учить. А зато уроки. Сьогодні день без рюкзака.
Шкільні підручники та зошити учні Чернігівської школи номер двадцять п'ять несуть у ковдрах, простирадлах, валізах, переносках для тварин. Тільки не в наплічнику. Сьогодні тут проходить день без рюкзаків. Батьки, які приводять дітей до школи, кажуть, така ініціатива підняла настрій всій родині.
Ми прийшли сьогодні з дитячим чемоданчиком для е, перевозки дитячих речей. Е, це дуже креативно. У нас тиждень моди. Вчора було день джинсів.
У шкільному класі діти розкладають зошити та ручки на свою парту.
Я прийшов сьогодні без рюкзака з сіткою, тому що в сітку збирають овочі та фрукти. Там подушка лежить з книжками і ковдра, і цей. І вона дуже гріє. Я прийшла сьогодні з чемоданом, тому що скоро канікули.
За словами вчительки початкових класів, діти одразу позитивно відреагували на таку ідею.
Вони сказали: "Вау, супер, дуже чудово". І в нас взагалі діти дуже креативні. Прийшли хто з відрами, хто з кошиками.
Наталія Гоман, Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Суспільне новини Чернігів. Це були всі новини вівторка. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.